Так, слава Ісусу Христу всім християнам, добрий день, люди на Ютубі. Доброго дня, мої глядачі, підписники. Я знаю, що деякі чоловіки надіються на телебачення, на дуже гарних акторів, що жінка подивиться на дуже гарного актора і захоче свого чоловіка в ліжку. Тобто світло вимкнене, все так нічого не видно, і захоче. Воно так не працює. <laughs> Воно так не працює. Якщо жінкам подобаються якісь актори, це не значить, що вони хочуть з ними спати в ліжку і вийти за них заміж. А розумієте, в чому справа? А от так, а от так. Тобто така схема не працює. Якщо ви того не знали, ви зараз то дізнались. Слава тебе, Господи, що ви то тепер знаєте. Тому чоловікам необхідно працювати над собою, а не над телевізором. Щоб там були дуже гарні актори і дуже-дуже-дуже гарні фільми. В жінок так мозок не спрацьовує, що жінка дивиться телебачення, бачить там дуже гарного чоловіка, припустимо, зовні. Він показує, які він гарні слова жінці говорить, як він добре до дітей ставиться. Це хтось, це не ви. Розумієте, в чому справа? Жінка собі не уявляє, що отак от подивились, подивились телебачення. І все. І подумала, що це ви. Ні, в жінок такого нема. В жінок так мозок не спрацьовує. Тому чоловіки розумні, які це вже давним-давно зрозуміли, працюють над собою, а не над тим, щоб по телебаченню показували хороші якісь серіали. Над собою працюють. Ростуть, то ментальний зріст називається. А от так, дорогенькі, от так.